Симулятор будування села під назвою Manor Lords вийшов двадцять шостого квітня, і я досі не можу повірити, що цю гру розробив та продовжує розробляти один єдиний чоловік з Польщі. Я вже пограв у цю гру і зараз розповім про неї вам. Погнали! Цей огляд я вирішив зробити компактним, де розповім про найважливіше. Ви зможете розуміти, що таке Manor Lords. Почнемо з того, що перед вибором режиму гри ви одразу створюєте свого персонажа та герб вашого поселення. Кастомізація гербу доволі непогана, є що накидати та створити унікальний цікавий герб. Є також можливість завантажити особисту картинку. Щодо персонажа, на вибір є дев'ять портретів для нього. Після того, як герб та портрет буде вибраний, ми вибираємо режим гри. Всього є три шаблони сценаріїв. Перший – це шлях до процвітання, де основною метою гри буде досягти рівня «Велике місто». Другий – хай буде мир, режим, де ми також будуємо власне поселення та розширюємо територію, але при цьому на нас нападають рейдери та феодали на мапі. Основна мета цього режиму – зібрати достатньо воїнів та репутації, після чого перемогти усіх феодалів на мапі і захопити їх регіони. Останній режим – на межі. Це хардкорний режим, де ми повинні досягти основної мети першого режиму, тобто побудувати велике місто. При цьому нас будуть дуже багато атакувати рейдери, і це ускладнює гру. Для кожного сценарію гри є додаткові налаштування складності, за замовчуванням їх три. Кожний з них можна налаштувати, як вам заманеться. Зараз розкажу детальніше про звичайну гру, тобто перший режим з будівництвом. Наш невеличкий табір рандомно з'являється на якомусь регіоні мапи. Зазвичай в таких іграх ми швидко губимося в інтерфейсі, тому давайте про нього. Є шість кнопок керування знизу екрана. Перша дозволяє прокладати різноманітні маршрути між вашими будівлями та поселеннями. Зазначу, що будівля доріг є безкоштовною, ресурси не знімаються. Доволі схожа механіка, як в City Skylines, якщо знаєте цю гру. Тут також є поняття схилів та нерівності ландшафту, тому слідкуйте за цим, бо на крутому схилі ви не побудуєте споруди та дороги, а вирівняти ландшафт не вдасться. Друга кнопка – це будівництво. Наразі в Manor Lords не дуже багато будівель, які можна побудувати. Всього є дев'ять категорій для будівлі, і найчастіше ви будете зводити хати для нових сімей і табори дроворубів. В будь-якому випадку це залежить від того, на якій місцевості у вас місто. На мапі є родючі копалини, за рахунок яких ваші міста чи одне місто буде процвітати. Невеличкий лайфхак: якщо не бачите своє поселення на мапі, шукайте подібні силуети. Третя кнопка – це керування армією. Саме тут створюються загони та безпосереднє керування ними. Для кожного загону, який формується з чоловіків вашого поселення, потрібні мечі, щити та інша провізія.
До речі, початковий набір провізії та зброї видається на початку в інших режимах гри, де потрібно захопити території та відбити рейдерів. Керування армією доволі просте. Вибирайте воїнів та на праву кнопку миші задаєте їм направлення для руху та дії. Ще є кнопки для інших дій, наприклад, стояти, захищатися, атакувати. У кожної армії є поняття виснаження та бойового духу, який потрібно постійно перевіряти для ефективного виконання бойових дій. З останніх кнопок це мапа та різні підказки щодо гри. Підказки непогані, їх велика кількість та зручні в читанні. Звісно, під час побудови міста ви будете отримувати інші невеликі підказки. Верхня частина інтерфейсу надає звичайну статистику вашого міста. Це кількість вільних сімей, будинків, припасів та ресурсів, що в live режимі оновлюються. По центру є кнопка з назвою вашого міста. Якщо на неї натиснути, ми потрапимо в меню вибору перків, тобто різних покращень для міста. Вони відкриваються за допомогою балів рівня вашого поселення, які видаються по одному за кожен досягнутий рівень. Всього перки відкривають декілька нових споруд та покращення для вже побудованих. Ну і останнє, що важливо розуміти щодо інтерфейсу, це ваш портрет в правому кутку екрану та ваші показники доходу і репутації, а також прискорення часу гри знизу в правому кутку. Якщо натиснути на око під портретом, це дозволить пройтись по місту від третьої особи та роздивитися ваші споруди. А тепер давайте поговоримо про побудову міста. Як я вже сказав, на початку ми отримуємо невеличкий табір, де маємо якусь кількість ресурсів. Щоб ефективно розвитися, треба розуміти, що робити перше. З особистого досвіду скажу, що сім'ї потребують багато їжі та палива, а саме дров. На перших етапах гри зосередьтеся на видобутку деревини та пошуку їжі. Це збирання ягід та полювання на диких звірів. Попереджаю, що ці ресурси на територіях закінчуються, тому це теж треба мати на увазі. А також побудуйте усі типи сховищ для ресурсів. Механіка побудови будівель проста. Вибираєте, що вам потрібно, та ставите куди заманеться. Єдине, що стосовно хат, полів та пасовищ, то там потрібно виділити територію, де ці будівлі будуть стояти. На кожну будівлю потрібні свої ресурси, включаючи живі. Це я кажу про сім'ї, які цю будівлю будуть зводити. Окрім цього, при побудові споруд важливо поглянути на розмітку. Це механіка, що дозволяє подивитися на спеціальні місця ландшафту, де краще всього буде встановити ту чи іншу будівлю. Наприклад, як колодязь, так і поле для вирощування. У кожному бізнесі в місті є певна кількість робочих місць. Ці чоловічки – це не одна людина, це ціла сім'я, що складається з трьох людей. Бізнеси можна поліпшити до нового рівня, що дасть більше робочих місць. Це стосується також житлових будинків. У кожного будинку є можливість його покращення, а саме рівень, розширення місця для нового мешканця та особистого бізнесу у вигляді городу та майстерень. Також пункт «Люди» дає можливість переглядати особисто за кожним мешканцем із тої чи іншої сім'ї.
До речі, під час гри поступово до міста будуть приходити інші сім'ї та заселятися у ваші побудовані хати. Коли ви будуєте щось нове, потрібно, щоб у вас була вільна хоча б одна сім'я. Саме вона буде займатися побудовою, поки інші працюють. Чим більше буде вільних сімей, тим ефективніше буде зведення будівлі. Якщо всі сім'ї зайняті, то нові будівлі ви не зможете побудувати без вільних рук. Повертаючись до бізнесів, є територія під назвою Ринки. Це територія створена для того, щоб усі мешканці вашого міста, які мають достатньо ресурсів та займають робочі місця, могли відкрити свої магазини на цій території. І це нам потрібно, тому що, як я вже казав, в цій грі велике споживання їжі та палива. Саме їх будуть продавати на цьому ринку, якщо у когось їх буде вдосталь. Окрім ринку, у грі присутня система торгівлі поза межами вашого міста. Для цього потрібна споруда факторія. Вона буде слугувати керуванням імпорту товарів та експорту товарів. Кожен ресурс, що є у грі, можна продати чи завести собі у місто. Саме через факторію ви будете отримувати кошти, за які зможете поліпшити рівень споруд та купити щось нове. Наприклад, вола або коня для більш ефективної роботи працівників. До цього етапу рекомендую створити поле для пшениці. Це дасть можливість для подальшого розвитку. Щоб воно функціонувало, додайте до нього житницю. Саме в ній будуть працювати сім'ї, що займатимуться полем. Коли ваше місто буде достатньо розвинене, ви зможете побудувати особистий замок, після побудови якого у вас відкриється доступ до збору податків, що в свою чергу дасть можливість заробляти не лише з факторії, а й зі свого поселення. Знову лайфхак. Якщо у вас доволі розвинене місто, що має багато споруд, виникають пожежі, різні проблеми, за якими складно слідкувати, то натисніть Таб, щоб побачити подробиці щодо кожної сім'ї, хати та бізнесу. Це зручно, коли хочеться оновити рівень будівлі, але не знаєш, коли він стане доступним. У грі є сезони. Під час проходження буде сніг та злива. Ця погода впливає на ресурси та мешканців міста. Наприклад, якщо ресурси не захищені і лежать на вулиці, вони пропадуть, а мешканці під час холоду будуть більше використовувати палива та їжі. Що ж, в цілому це основні елементи та деталі щодо геймплею. Розвиваємося поступово, відкриваємо нові перки для ефективності розвитку та будуємо торгівельну компанію для ще більшого зростання нашого міста. Деякі споруди та перки ще досі в розробці та недоступні. І зрозуміло чому. Одна людина розробляє цю гру вже сім чи п'ять років. Після досягнення великого міста ви отримаєте повідомлення про перемогу в першому зі сценаріїв. Якщо захочете далі грати, ви зможете це робити без кінця.
Якщо говорити про другий сценарій гри детальніше, то там з'являється нова механіка перемовин та рейдів. Іноді можна надіслати листа іншому феодалу, або отримати його і поспілкуватися щодо політичних цілей та дій. А щодо розбійників, то вони також рандомно з'являються на мапі, їх можна там побачити. А також, до речі, армії інших феодалів. Під час гри також можете отримати сповіщення про те, що рейдери неподалік, і це важливо прийняти до уваги, бо вони крадуть ваші ресурси. Збирайте армію та ходіть винищувати рейдерів, а іноді захищайте своє поселення. Що ж, друзі, ось така гра Manor Lords. Я не розповідав глибокі деталі щодо міста та лайфхаків його побудови, тому що це потрібно спробувати особисто. Гра цікава, вона змушує позалипати в ній довгенько та подивитися на приємну графіку, тому що була створена на Unreal Engine. Якби я оцінив її по десятибальній шкалі, то це тверда вісім. Гра дійсно непогана, оптимізована та без багів. Під час гри не зустрів. Придбати рекомендую на знижках, які, до речі, зараз проходять. Напишіть в коментарях, як вам, чи будете грати, а може вже пограли? Залюбки почитаю ваші коментарі. Та найкращі додам в наступне відео на каналі. Усім дякую за перегляд, підпишіться на канал та увімкніть дзвоника, щоб не пропустити нових оглядів та новин із ігрової індустрії. До зустрічі! Бажаю гарного настрою!